Компанія Tesla – постійна улюблениця фондового ринку США. Компанія – один з лідерів виробництва електрокарів, а також технологій автономного управління. Впала 24 липня більше ніж на 12%. Це найсильніше денне падіння цієї акції за останні 4 роки, і воно досить сильно перелякало інвесторів не тільки у саму Теслу, а увесь технологічний сектор фондового ринку. Давайте розбиратися, в чому причина, і що там з Теслою, і чи не буде зараз кризи на фондовому ринку. З вами Валентин. А причина цьому прозаїчна – поганий квартальний звіт Тесли, про який ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання на пост буде в описі до цього відео. Приєднуйтесь, дуже багато у нас там класних економічних, фінансових, політичних постів і дуже крута спільнота. Будемо раді вас бачити. Тесла стала прибутковою відносно нещодавно. У 2020 році їй вдалося перетнути цю межу, а до цього 17 років вона була в мінусах. І перші декілька років після виходу в плюс компанія насправді показувала прекрасні результати. Двозначне зростання маржі за період, збільшення продажів і поставок авто клієнтам, будівництво нових заводів і все таке інше. Але в кінці 2022 року темпи з продажів почали сповільнюватися, і причин тому багато. Але основна причина – це насичення ринку електромобілів. За останні 5-7 років на ринку з'явилось просто безліч компаній, які виробляють електромобілі. Їх занадто багато, і конкуренція, відповідно, дуже висока. Окрім Тесли, є ціла пачка китайців, а також старі бренди, як Volkswagen, Ford чи Toyota, теж почали робити свої електромобілі. А враховуючи той факт, що не всі люди хочуть перейти на електроавтомобілі, зокрема в Сполучених Штатах показує, що автомобілі з двигуном внутрішнього згорання дотепер мають високий попит. Так от попит на електрокари конкретної фірми, яка їх виробляє, починає падати, тому що люди бажають їх купляти не в такій кількості, як хотілося би, а конкурентів більше і більше. Це ще й на додачу до того, що авторинок сьогодні в підвішеному стані через високу інфляцію, яка, звісно, зменшується, але тим не менш. І ось стало неминуче, Тесла прозвітувалася, де впали прибутки і маржа, і зростання самих продажів було незначним. Найгірше було з маржею. Аналітики помітили, що вона впала з 8 до 6,3%. Таке не пробачають. Одна з основних причин зазначають, що значна була кількість звільнених співробітників, але там суми витрат не такі прям великі, щоб впливати на цей показник. Але більшість інвесторів чудово розуміють, що проблема та, яку ми зазначали, це слабкий попит на електроавтомобілі і, відповідно, погані продажі. Решта фінансових показників компанії Tesla це підтверджує. Прибуток на акцію склав всього 52 центи, при тому, що очікувалося 61 цент, а рік тому, вдумайтесь, було 91 цент на акцію. Це, якщо що, вже з урахуванням того, що проводилася консолідація акцій. Але дзвіночків було й до того дуже багато. Ще у 2023 році компанії, які спеціалізуються на оренді авто, сказали, що їх рішення замінити парк на чверть саме електрокарами і, зокрема, Теслою, було невдалим. За словами цих компаній, ці машини частіше ламаються, а також частіше потрапляють в аварію. Від того утримання таких автомобілів на 30-50% більше і дорожче, ніж звичайний класичний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. По суті, вони починають повертатися до класичних моделей автомобілів і навіть підживлюють вторинний ринок. Теслі від того добре не є. А от покупцям є. Ті, хто раніше бажали купити собі електрокар, за статистикою, все частіше обирають беушні машини, закриваючи очі на можливі недоліки. Ілон Маск у своїй манері вирішив заспокоїти інвесторів тим, що вони будуть інвестувати у штучний інтелект і у роботаксі і таке інше. Пізнувато це, адже розповідати про штучний інтелект тут, штучний інтелект там було модно півроку назад, а зараз це викликає подив у інвесторів. Ще одні гвіздочки в труну Тесли стало зниження оцінок інвестиційної привабливості компанії від інвестиційних банків. Першим це зробив Citibank, який знизив прогноз за ціною акцій з 274 доларів до 258. Скоро після цього вийшов і UBS, який попередив про можливість корекції у акціях Тесли на 20%, а також сказав, що усі розповіді Маска про штучний інтелект у їх машинах уже враховуються ринком, тобто ціна від цього навряд чи зміниться. А от аналітики з фонду Osborne знизили свій таргет за ціною аж до 180 доларів за акцію, тобто ще нижче, ніж зараз. Як вже я сказав, разом з Теслою падав і весь ринок на такому песимізмі. Індекс NASDAQ, в який входять в основному компанії з технологічного сектору, впав на 3,6. Звучить як дріб'язок, але останній раз аж так сильно швидко і за один день він падав хіба що під час коронакризи, а за 5% падіння впродовж однієї торгівельної сесії зупиняють торгівлю на всьому ринку. Решта ринкових індексів також постраждали. S&P 500 і Russell 2000 просіли на 2,2%. І Dow Jones знизився на 1,25%. Поганий день для інвесторів, якщо вони сидять в лонг. Ну, якщо, звісно, вони не купляли індекс волатильності для страховки свого депозиту. Загалом про те, як працювати з акціями і що від них очікувати, так аби ви змогли примножити свої капітали, проходьте курси від останнього капіталіста. У нас є і основи, дуже такі насичені, там багато чого такого, що ви практично потім втілите, а є і спеціалізовані курси. Заходьте за посиланням в описі до цього відео, будемо раді вас бачити. У нас дуже хороші фахівці, які докладно пояснять вам, що робити. Але як так сталося, що поганий звіт однієї з компаній і не найбільшої обвалив, по суті, весь ринок? Невже ці розмови про великий ринок з різноманіттям і таким іншим, невже його просто підставила одна компанія? Невже нам неправду говорили постійно? Але насправді загалом біржу просіло декілька інших подій. У той день звітувалася не тільки Тесла, зокрема, звітувався і Alphabet, той самий Google. І хоча його звіт, в принципі, був непоганий, навіть дещо краще, ніж минулий, деякі аспекти цього звіту стали тривожними дзвіночками для інвесторів. Мова саме про дохід від реклами, саме тої, яку Google показує в YouTube. Там зростання майже зупинилося. А зважаючи на те, що прибутки від реклами для Google є основою його взагалі фінансової системи, То в подальшому такі цифри можуть не тільки тривожити, а створювати великі проблеми для технологічного гіганта. Тобто це падіння було зумовлено не стільки як фінансово, як сантиментом, що в принципі часто відбувається на американському фондовому ринку. То що буде далі? Невже це дзвінки, падіння і кар небесних американського фондового ринку? Можливо, ні, але проблеми точно видно. Оскільки американський фондовий ринок вже довгий час знаходиться в стані перекупленості, і на ньому цвітуть і пахнуть різні аномалії, характерні для фінансових бульбашок. По суті, ринок рухався вгору і утримався від падіння за допомогою 3-5 компаній, які зростали на фоні новин про розвиток штучного інтелекту. Це при тому, що фондові індекси складаються з десятків і сотень компаній, а за задумкою індексу, як явища, кожна з них повинна репрезентувати ринок в повній мірі і впливати на нього не сильно більше, ніж інші. Відверто поганий звіт Тесли і неоднозначний Гугла просто стали спусковим механізмом для ринку, який так очікував падіння. Звісно, через 3 місяці або півроку, або рік ринок відновиться і все буде добре. Але наразі інвестори позбуваються акцій на так званих хаях. От така ситуація на ринку, будемо слідкувати. Дуже цікаво. Всього найкращого. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ютуб канал і залишайтеся з нами. До зустрічі!